Вітаю! Зараз ми подивимося захист для наших полонених, які знаходяться в Росії, яких полонила Російська Федерація. Який в них стан? Подивимося, що заважає їм повернутися якнайшвидше. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що з полоненими, чим їм допомогти? Скажіть, будь ласка, вищі сили, чим допомогти полоненим? Як обрати їхні тортури, щоб з ними було, щоб вони були цілі, здорові в полоні. Зараз будемо дивитися. Значить так, чекають полонені. Планується обмін. Вони чекають на обмін. Дуже сильно, дуже сильно чекають. На них дуже сильно чекають їхні родичі. Буде звістка. Буде звістка про полонених. Скажіть, будь ласка, як їм допомогти? Так, їх витягують із цієї ситуації в минулому. Ой, були якісь страждання. Це їх витягують зараз із цієї важкої ситуації. Буде звістка для дружин, для їхніх родин. Буде звістка від полонених. Щось скоро, уже майже ближчим часом, найближчим часом буде відомо про них полонені. Так, є важливість. Ой, ой. Така можливість є. Що це означає? Так, є загроза, що кажуть, платить більше, ми хочемо більше, а то ми будемо вбивати. Для полонених дуже так. Дивіться, ворог хоче все більше і більше. Він піднімає ціни за полонених. І це погано. Їх треба якнайшвидше витягати. Ось вони на півшляху і все, і все. І далі він знов каже, ще більше, мені треба ще більше. І Є така ситуація, що їм, можливо, не вистачає води. Заперечую весь цей негатив. Так, надія є. Чим ще ми можемо, як їх визволити, допомогти? Чекання. Так, затримки. Ворог дуже затягує, дуже затягує. В нього в планах взагалі затягувати до самого кінця війни. І тільки тоді пройде, ну, вже вирішальні бої, і тоді він, ну, змушений буде, або ми самі звільнимо наших полонених. Отака ситуація. Це так вийшло. Так, полонені. Допомога. Обман. Так, буде дурить до кінця війни. Заперечую, заперечую цей негатив. Так, люди чекають. Вводи за ніс. Заперечую, заперечую тортури. Чекають хлопці. Ой, буде перемога. До речі, скоро буде відомо про якесь визволення наших хлопців. Десь відбудеться така подія, що ми самі звільнимо наших військових. Так, звідти винесуть цих людей полонених. Ворога буде знищено. Так, хоче вивозити, не може вивезти. Є така ситуація, що потрібно їм, ворогам, цих полонених кудись хочуть вивезти, бо наближається перемога. Так, це я заперечую, не встигає ніхто ніколи вивозить. Забороняємо вивозити. Так. Так, на майбутнє дуже гарна карта виходить. Ускладнюється, що. Угу. Це буде вночі. Це ми заперечуємо. Так, прошу ангелів-охоронців, будь ласка, надати нам сили звільнити наших полонених. Захистіть верніть від них всі страждання.
Відкрити дороги до звільнення полонених, прошу припинити їхні відверніть ворога від полонених. Закликаю вищі сили, щоб не було сили військовим ворожим щось робити із полоненими. Нічого не можуть, немає сили, немає часу. Так. Всі плани ворожі щодо полонених руйную. Нічого не виходить. Їхні навіжені плани не виходять. Полонені цілі, полонені припиняють страждання, не відбувається більше над ними ніяких дій негативних у полоні. Вони абсолютно цілі. Буде так. Також надамо точну інформацію, прошу надати, де вони знаходяться, щоб була змога звільнити їх або відбувся якнайшвидший обмін. Перекриваю, прошу вищі сили, ангелів-охоронців захистити всіх полонених, тих, хто потрапив у полон, і військових, і мирних мешканців України, всіх громадян України, а також інших держав, хто потрапив у полон до окупанта Російської Федерації. Прошу, захистіть і надати йому всю медичну допомогу, відкрити дороги до медичної допомоги, до води, до їжі, щоб вони могли і висипатися, і їсти. Прошу якнайшвидше здійснити обмін і або визволення наших і полонених за найближчим часом, щоб не відбувалось ніяких затримок. Відкриваю дороги на обміни, відкриваю дороги на медичну допомогу для полонених. Ой, щоб знайшли місце, де вони знаходяться, щоб їх могли визволити якнайшвидше, без втрат. Для самих полонених прошу захистити їх. Вищі сили, надайте їм захист. Хай всі повернуться до своїх сімей, до домівок. Буде так, буде так, буде так, неушкоджені. Прошу вищі сили, захистіть від ушкоджень, від травм. Відкрийте дороги до повернення.
Хай вернуться неушкоджені, хай буде обмін полоненими якнайшвидше. Прошу. Да здійсниться все сказане. Так, це дуже важке питання. Але дорога є. І звільнення відбудеться. Дякую за увагу.